Є знижки на лактацид двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Скандальна нардепка Мар'яна Безугла в пошуках роботи, але від неї в прямому сенсі відхрестилися. Мережа ж взірвалася жартами. Куди подавалася Мар'яна і як відреагували її колеги-нардепи, розповім за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вона перша піднімає скандали та перша зловтішається чужим звільненням, а сама продовжує сидіти на теплому місці. Одіозна нардепка Мар'яна Безугла знову опинилася в центрі уваги. Так вона відгукнулася на вакансію, яку розмістила віце-спікерка Верховної Ради України Олена Кондратюк. Але та від неї відхрестилася в прямому сенсі слова. Перед цим у своїх соцмережах Олена Кондратюк розмістила допис, що шукає до себе в команду ес ем ем-фахівців. Вони мають бути амбітними і допитливими. Віце-спікерка закликала зголошуватися на вакансію і однією з перших свою кандидатуру запропонувала Мар'яна Безугла. Але її одразу ж відхилили. «Свят, свят, свят», написала Кондратюк. Реакція колег нардепів теж не забарилася.
Готово. Свят, свят, свят. Що ж так, у вас багато роботи.
Дарма, був би вірусний контент. А навіщо воно вам? У вас свій шлях, мета.
Шарите.
Бачу.
Адвокат і за сумісництвом офіцер зе ес у Олексій Шевчук на питання про те, яку мету переслідує Мар'яна Безугла, пожартував, що у самурая немає мети, у самурая лише шлях. Нардеп від «Слуги народу» Андрій Богданець написав: «Беріть Мар'яну Безуглу, вона в цій сфері просто богиня». Така реакція не дивина, адже Мар'яна Безугла регулярно в центрі скандалів через свої п'ять копійок. Нардепка дуже любила висловитися щодо Валерія Залужного, через що не раз зривала шквал критики від українців. Якщо поглянути на сторінку нардепки у соцмережі, то чи не через пост Мар'яна знаходила у чому ще звинуватити екс-головнокомандувача. В абсолютній більшості українські політики, суспільні діячі та військові засудили саме Безуглу за її слова про Залужного. Сам головком на її випади жодного разу не відповідав. Погодьтеся, навряд чи він мав потребу у порадах Безуглої. Не подобався пані Мар'яні і екс-речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Коли крім речника у вільний час підробляв блазнем.
Ну а ще саме через Безуглу зчинялися й інші скандали у суспільстві. Наприклад, нардепка запустила знову ж таки у своєму Фейсбуці голосування. Чи готові українці відмовитися від громадянства в обмін на виїзд за кордон? Звісно, результати були невтішні, однак і незрозуміло, чи не доєдналися часом до цього голосування російські боти. Не впевнені у Мар'яні навіть її ж підписники, але писати у Фейсбуці – це не наживо перед людьми виступати. Чого вартий лише перл на тридцятиріччя незалежності України.
Крім, не, крім саме електри... електрики.
Так пані Мар'яна розповідала про тарифи в Україні. Спец вона й в оборонці, хоча має освіту медика, і логічніше, що людина із фаховою освітою мала б, напевне, бути в комітеті з охорони здоров'я. Але ні, там, напевне, не так хайпово. А як тоді розносити фейки про мобілізацію жінок, а як критикувати військове керівництво під час війни, а як вкидати геніальні ідеї? От як, наприклад, про мобілізацію жінок. Мовляв, що жінки, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення Росії, мають також воювати на фронті, а не бути в Європі.
Хтось не може виїхати з країни і підлягає мобілізації, а хтось шукає вже любовний інтерес в Європі. Рівність прав. І якщо прийдуть жінки на небойові посади, що тоді буде з тиловими, які так гарно влаштувалися вже два роки? Невже відправлять в бойові підрозділи? А як же кум? Не допоможе? Я скажу більше, при запровадженні військового обліку жінок та мобілізації на небойові посади ми отримуємо шанс відкриття кордонів для обох статей.
Ну, як ви розумієте, реакція користувачів не забарилася.
Та спи вже, не теревені, йди сама хоч траншеї рити.
Звідки вам такі ідеї дурнуваті приходять в голову? Тобто, поки мільйони здорових чоловіків разом з чиновниками і депутатами ховаються за спиною мого чоловіка, який воює, ще й я повинна піти на фронт. Ви здуріли?
Що б ти не писала, тобі все одно нічого не вдасться. Довіра до військових і пана Залужного у народу на такому рівні, який тобі і не снився. Де ти, а де пан Залужний? Пиши далі і купи собі могилу. Перед смертю, як то кажуть, не надишишся.
До слова про смерть. Мар'яна Безугла на своїй сторінці у Фейсбук опублікувала ще одне досить дивне опитування. Вона поцікавилася в українців, чи бажають вони народним депутатам смерті. Цікаво, що шістдесят один відсоток тих, хто проголосував, обрали варіант «так». Зараз цього посту на її сторінці вже немає. У коментарях користувачі реагували на запитання по-різному. Хтось цікавився, чи все гаразд у самої Безуглої, інші нарікали, що питання надто загальне, мовляв, усім народним обранцям померти не бажаємо, а ось окремим так точно. Ще частина жартувала, що набагато жорстокіше буде змусити нардепів жити на мінімальну пенсію. Утім, Безуглій цього опитування здалося замало, і вона опублікувала наступне. Чи бажаєте ви, щоб нардепи поточного скликання Верховної Ради України сиділи у в'язниці? Тут варіантів відповіді вже було більше, але п'ятдесят вісім відсотків проголосували за більшість так, але є нормальні. А днями Безугла видала новий номер і зареєструвала у Верховній Раді провокативний законопроєкт, на який з обуренням відреагували в Україні. Вона запропонувала запровадити тюремне ув'язнення для тих, хто привласнює державні функції. Цей законопроєкт пропонує встановити кримінальну відповідальність для тих громадян України, які привласнюють державні функції, зокрема, представляючи Україну на міжнародних заходах перед уповноваженими особами чи агентами іноземних держав.
перед представниками міжнародних організацій. Що саме мається на увазі під привласненням державних функцій, не уточнюється, але авторки законопроєкту пропонують карати тих, хто порушує його норми за допомогою листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції, інших форм спілкування без надання на те повноважень та погоджень у визначеному законом порядку. Але після резонансу нардепка назвала свій документ законопроєктною провокацією, а співавторка і колега по фракції Галина Третьякова відкликала його на доопрацювання. Згодом Безугла намагалася свою ідею перевести в жарт. Ну а що, викручуватися якось треба, адже навіть колеги по фракції заявили, що законопроєкт такий не те, що не приймуть, а навіть не будуть розглядати. До слова, у травні двадцять другого року Безугла намагалася протягнути свої геніальні ідеї до Верховної Ради, як от, наприклад, законопроєкт номер сімдесят три п'ятдесят один, який дозволяв в умовах воєнного часу командирам застосовувати проти військовослужбовців-порушників зброю, навіть якщо це спричинить їхню смерть. Після суспільної критики законопроєкт відкликали. Крім того, у Головному управлінні розвідки Міноборони України наголосили, що Безугла вводила в оману членів Комітету з нацбезпеки, проштовхуючи законопроєкт номер сорок два десять щодо посилення контролю над Зе Ес У. Тоді слуга Веніславський наполягав на виключенні Безуглої з парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Однак Безуглу так і не виключили з комітету Верховної Ради. До слова, Мар'яна Безугла є і співавторкою більшості законопроєктів, що стосуються мобілізації. Але от досі жодної запропонованої нардепкою ініціативи не було прийнято. Постійні скандали дійшли навіть до президента, але той відреагував коротко і ясно.
Комусь дуже вдячен, а за когось соромно. А що стосується будь-яких е, коментів у Фейсбуці, вибачте, я не займаюся цим. У мене немає часу. А що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять е, коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо.
Власне, Безугла не критикує хіба що Зеленського, він для неї авторитет. Хоча водночас дуже любить вона критикувати власну фракцію. От тільки питання, чому ж тоді саме через неї йшла в Раду? Нагадаємо, що на початку лютого двадцять четвертого року Безугла заявила, що з партії вона вийшла. На своєму фейсбуці вона зазначила, що її заяву задовольнила голова партії Олена Шуляк.
Аж тут, двадцять восьмого березня, з'ясувалося, що є ще один нюанс. З партії Безугла то вийшла, а от з фракції – ні. Про це повідомили депутати Ірина Геращенко та Ярослав Железняк із посиланням на віце-спікера парламенту Олександра Корнієнка. Сама ж Безугла каже, що подавала заяву на вихід із фракції, але її повернули, бо вона, мовляв, була неправильно оформлена.
Коротше, формально не відпускають. З партії «Слуга народу» вийшла і всі процедури пройшла. Всі питання до керівництва фракції.
Не раз вже підіймалося питання і про її вихід з оборонного комітету. Там вона, до слова, на посаді заступниці. п'ятого січня двадцять четвертого року Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки відкликав Мар'яну Безуглу з посади заступниці очільника. Члени комітету одностайно проголосували за, і лише один народний обранець утримався. шостого січня була зареєстрована постанова про звільнення Безуглої, але вона досі залишається на посаді заступника голови комітету, голови підкомітету з питань демократичного цивільного нагляду і контролю. Офіційно звільнити її намагалися вже двічі – десятого і потім була ще спроба шістнадцятого січня. Нардепи навіть блокували трибуну Ради. Але, як кажуть, Бог любить трійцю, тому віримо у краще. Тим часом, якщо навіть зайти під будь-яке відео, пов'язане із Безуглою, чи ті ж пости у її улюбленій соцмережі, скрізь маса коментарів про те, що нардепці не місце у Раді і тим паче в оборонному комітеті. А як думаєте ви, чому де Безугла, там скандал? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.